У школах Черкас відбувся Олімпійський тиждень. Присвячений він був Дню фізичної культури та спорту. Упродовж тижня учні змагалися у спритності та витривалості. А ще протягом Олімпійського тижня учні мали можливість дізнатися більше про історію олімпійського руху, його ідеї та принципи. Вже традиційно у Черкаському ен ве ка тридцять чотири підбивають підсумки подібних заходів змаганнями між учителями та збірною учнів. Торік виявляли сильнішого у волейболі, цього разу вирішили зіграти у футбол, який до олімпійської програми включено тисяча дев'ятсот восьмого року.
Як ви замітили, сьогодні дуже багато було присутніх дітей. Е, У них були уроки, але вони захотіли прийти, подивитися на своїх вчителів, які в них викладають. І ви бачили їхні емоції. І я думаю, з понеділка, тому що вже все сьогодні п'ятниця, навчальний процес в принципі закінчився. З понеділка будуть діти приходити на уроки до вчителів і вже з іншим е, настроєм приготуватися до їхніх уроків.
Емоції переповнювали як учасників матчу, так і вболівальників. Інтрига ж трималася до останнього. Команда вчителів та збірна учнів почергово виходили уперед.
Вчителі взагалі найкращі.
Молодці просто.
Вболівали за них, мабуть, найсильніше.
Рахунок п'ять чотири, такий напружений. Як ви все-таки переживали до кінця, чи буде нічия? Як, як ви хотіли, якби закінчився цей матч?
Ну, напевно, нічия було б якось би так.
Закономірний був.
Да. Да.
У напруженому поєдинку вчителі все ж виявилися сильнішими і перемогли з рахунком чотири п'ять. По завершенню матчу команди зробили спільне фото на згадку. Ну а вихідними учнівські групи у месенджерах розривали обговорення матчу із учителями. Як підсумок, футбол вкотре об'єднав навколо себе. Цього разу учнів та вчителів.